Вже всьоме благодійний фестиваль «Мама плюс я» збирає дітей-сиріт на щорічне свято. Цього року для малечі приготували чимало цікавого. Серед новинок – спортивні змагання та футбол. Як і завжди, на фестивалі багато корисних подарунків, безкоштовний обід та солодощі. На фестивалі побувала і наша знімальна група.
Фестиваль «Мама плюс я» вже давно став великим святом для дітей. Тут не тільки виступають переможці відбіркових турів, а кожен знаходить собі заняття до душі. Клоуни, шоу мильних бульб, спортивні змагання, футбол, конструювання та шахи, а ще приємне спілкування. Цього разу на фестиваль з'їхались більше двох з половиною тисяч дітей-сиріт.
Фестиваль основан для детей-сирот. Это праздник для них, э, исключительно праздник. Веселые старты, футбол, концерты, э, творческие номера, возможность раскрыть таланты, возможность себя показать, возможность себя самоутвердить. Поэтому у нас здесь на фестивале присутствуют и э, звезды спорта, и звезды шоу-бизнеса, чтобы они могли пожать руку, чтобы они могли что-то хорошее напутственное сказать.
Щороку фестиваль відвідують відомі люди. Дехто з них залюбки проводить свій вільний час, спілкуючись з дітьми, яким не вистачає батьківської уваги.
Я думаю, що в цих дітей не так багато радості в житті. Можливо, наш приїзд зробить їхнє життя веселіше.
Я считаю, что это событие огромное, по- покруче всяких э, светских, <laughs> честно говоря, мероприятий.
Цього року на фестивалі чимало вихованців дитячих будинків сімейного типу. Родина Маковецьких з Токмаківки тут вперше. Зараз вони виховують чотирьох малюків.
Фестивали — это, наверное, м, объединяющее, что-то такое объединяющее, которое э, вот такие семьи, именно как наши, э, они могут здесь, наверное, просто пообщаться, поговорить, поделиться опытом, э, ну, вот похвастаться вот такими своими детьми.
Фестиваль «Мама плюс я» сьомий рік відбувається за кошти меценатів. Організатори кажуть, що цього разу влаштувати безкоштовне свято було непросто. Втім, обіцяють, фестиваль відбудеться і наступного року, незважаючи ні на що. Юлія Стасенко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.